Футбольний клуб з Долини вперше за 20 років зіграє у Кубку України. Несподівана знахідка у Хотіні та платні парковки у Калуші. Про все це у новинному дайджесті за 18 липня. Нафтовик із Долини вперше із 2006 року зіграє у розіграші Кубка України. 17 липня долиняни дізналися свого суперника у попередньому кваліфікаційному раунді. Ним став футбольний клуб «Гірник» із міста Новояворівськ, що на Львівщині. Базова дата матчу 9-10 серпня, а сам матч відбудеться на Львівщині. У Калуші планують облаштувати платні парковки. Поки що конкретної дати немає, але до цього поступово йдуть. Дане питання було обговорено на засіданні Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху. Найбільш проблемні ділянки, на яких облаштують платні парковки, знаходяться на вулиці Дзвонацькій, вулиці Василя Стуса, вулиці Степана Бандери, вулиці Підвальній та проспекті Лесі Українки. Наразі проєкт на етапі розробки паспортів парковок та схем організації дорожнього руху. Рішення щодо вартості паркування та більш конкретні дати будуть приймати згодом. У Хотіні випадково виявили цінний папір сторічної давності, який був закріплений за образом. Священник УГКЦ отець Андрій Ляхович після літургії випадково знайшов цінні папери часів Австро-Угорщини. Зі слів пароха церкви Святого Миколая отця Андрія Ляховича, облігація могла належати графині Емілії Лось, яка з 1914 року була колятором церкви. Про це і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».